Всім ще раз доброго ранку вдома, і ми продовжуємо дитячу тему. Міністерство соціальної політики України спільно з Координаційним центром з розвитку сімейного виховання та догляду дітей запустило новий проєкт.
Так. Це єдина державна онлайн-платформа про усиновлення та сімейне виховання дітей, що називається «Україна для кожної дитини». Як вона працює, дізнаємося від нашої гості, керівниці з цифрової трансформації Координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей Катерини Фролової. Я зустріну. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка, проходьте.
Доброго ранку, Катерина.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Навзаєм, дякую.
Дякую. Дякую, що завітали і піднімаємо ось такі важливі питання, тому що, на жаль, ця проблема дуже актуальна в країні, де триває війна.
Доброго ранку, дякую.
А яка взагалі сьогодні ситуація з дітками, які позбавлені батьківської опіки? Чи маєте, можливо, якусь статистику?
Так, загалом наразі в закладах інституційного догляду перебуває близько двадцяти одної тисячі дітей. З них близько п'яти тисяч – це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. А, і п'ятнадцять тисяч дітей перебуває на обліку з усиновлення. Деякі десять тисяч з них живуть в прийомних сім'ях і в дитячих будинках сімейного типу. Але загалом так, під час війни ця ситуація дуже актуальна.
А як онлайн-платформа допоможе вирішити цю проблему?
Онлайн-платформа «Україна для кожної дитини» направлена на те, щоб проінформувати і надати якомога більше корисних інструментів для громадян України, для того, щоб вони стали більш ознайомленими з темами усиновлення та сімейних форм виховання.
Ага.
І, відповідно, ціль фінальна – це створити якомога більше таких сімей.
Круто.
А кому насамперед адресована ось ця платформа?
А тут є декілька типів користувачів, на яких ми орієнтуємося. По-перше, це ті люди, які тільки задумуються про усиновлення та інші сімейні форми виховання. А коли я говорю про інші форми, це опіка та піклування, прийомні сім'ї, великі прийомні сім'ї. Тобто це направлено на тих людей, які задумуються про це, але ще не впевнені, і хочуть перевірити, можливо, як це відбувається, який шлях, і перевірити свою мотивацію.
Угу.
По-друге, це для тих людей, які вже в цьому процесі залучені і в процесі набуття статусу кандидата. Тобто, наприклад, проходять навчання, подають заявку, тобто ці люди, яким потрібен супровід зараз в цьому процесі. І третє – це ті люди, які прийняли вже дитину в свою родину, в одну з сімейних форм виховання та потребують підтримки в процесі адаптації дитини в родині.
Угу.
Тобто це різні напрямки, які дійсно в відповіді на ті чи інші питання на кожному етапі людина може знайти для себе на цій платформі. Для цього необхідно зареєструватися, та що потрібно?
Так, так.
Чи ти просто можеш зайти, прочитати, ознайомитися, як це відбувається?
А, а, можна перейти за посиланням діти крапка гов крапка ю а І вся ця інформація є на платформі в відкритому доступі.
Угу.
Наприклад, шлях того, як усиновити дитину чи взяти дитину під опіку, покрокові інструкції цих процесів, допоміжні ресурси, такі як корисні книги, фільми, подкасти, спільноти.
Ого.
Також розкриті там нормативні акти, які потрібні для того, щоб в цьому процесі орієнтуватися краще. Ті ем, аспекти, які складають там державну підтримку в цих процесах. Тобто всі ці інформаційні ресурси доступні на платформі діти крапка гов крапка ю а, а також доступний курс «Народжені серцем». Ми надихнулися ем, прикладом Англії та європейських країн. Це курс до того, як ти заходиш в процес усиновлення. Тобто для того, щоб перевірити свою мотивацію, зрозуміти ем, статистику, наприклад, які діти саме потребують турботи і е, є на обліку усиновлення, зрозуміти, там, які теорії прив'язаності. Ем, все це допомагає отримати якусь базу знань для того, щоб зайти вже в процес е, більш підготовленими. І цей курс не заміняє офіційного навчання, але, однак, він є помічним.
Угу. Дуже серйозний такий підхід. А скажіть, які форми піклування про таких дітей сьогодні існують в Україні?
Окрім усиновлення, і про усиновлення, напевно, обізнана досить велика частка українського населення, це точно більше сорока відсотків.
Ну, так.
А є ще опіка піклування, це коли ам, турботу дитині дають родичі, наприклад, ам, прийомні сім'ї, ам, великі прийомні сім'ї. А, є ще соціальна послуга патронату, це коли дитина короткостроково в екстреній ситуації, наприклад, в ситуації вилучення з біологічної родини, розміщується в патронатну родину на короткий термін, там, до трьох місяців. Під час воєнного стану, насправді, термін може бути необмеженим, тому що є для цього потреба. І, наприклад, про патронат знає тільки п'ять відсотків українського населення, а це дуже важлива соціальна послуга і короткотермінове влаштування дітей.
Тобто патронат – це що? Це коли людина може просто допомагати дитині, не оформлюючи опіки, чи як?
Ем, не зовсім.
І дити-, і дитина приїжджає до родини, так?
От, от розкажіть трошки, дійсно про це важливо говорити і знати, тому що е, є, і ви, ви неодноразово сказали слово мотивація, та?
Угу.
Я розумію, що це найрушійніша сила взагалі в свідомості людини, для чого вона робить той чи інший крок.
Угу. Так, якщо говорити більш детально про патронат, то це не зовсім сімейна форма виховання, це соціальна послуга, і там є процес, тако, такий же процес підготовки і подачі заявки, проходження навчання, перевірки побутово-житлових умов в процесі подання заявки, Потенційний патронатний вихователь взаємодіє зі службою у справах дітей відповідного регіону, так же, як і в будь-якій іншій формі. І тут важливо зазначити, що це, ця форма, ця соціальна послуга передбачає підготовку професійних піклувальників про дітей для екстрених ситуацій. Тобто, якщо відбувається екстрене вилучення дитини з родини біологічної, то вона може бути розміщена в родину патронатного вихователя. От.
Мгм.
А, зрозуміло. А, і розкажіть ще, будь ласка, трохи про онлайн-освітній курс «Народжені серцем» для майбутніх усиновлювачів.
А, так, як я вже казала, надихнулася міжнародним досвідом при створенні цього курсу. А, він направлений на те, щоб, по-перше, дати розуміння того, яка ж все-таки мотивація, бо, як ми вже згадали, це первинний елемент в процесі, ем, процесі усиновлення.
Мгм. Мгм.
І курс тільки про усиновлення в даному випадку. Якщо платформа про всі сімейні форми виховання ем, та про патронат і наставництво, то курс про усиновлення. Там йдеться про статистику, про те, як підготуватися до процесу, що робити родичам, членам сім'ї, наприклад. Це курс для тих, хто планує це, але й для тих, хто, наприклад, вже усиновив дитину і хоче надати інструментарій і розуміння родичам, які і оточенню, яке знаходиться поруч, бо в процесі адаптації теж виникає багато, багато викликів, і ми сподіваємося, що курс теж допоможе підготуватися до них якісно.
А, а, а окрім онлайн, а, консультацій, допомоги, чи можуть люди, наприклад, офлайн зустрічатися з вами, якось говорити про це? Таку допомогу надаєте?
А, Інструментом запитів на платформі є лінія турботи.
Мгм.
А там користувачі е, платформи можуть залишати запити, е, залишати свої питання, що стосуються усиновлення чи сімейних форм виховання, і можуть обирати тип зв'язку. Тобто наразі це імейл і телефонний зв'язок. Відповідно, надалі наші експерти зв'язуються з користувачем, який залишив запит, деталізують його максимально, намагаються заглибитися в контекст і надати якісну інформаційну підтримку. А ця підтримка суто інформаційна, але це про живий контакт з експертом, який може, який може супроводжувати якийсь короткий період часу.
Мгм. Скільки вже функціонує платформа, скільки вже людей звернулося, які відгуки вони кажуть?
І чи взагалі зростає зараз попит на усиновлення, чи набагато більше цікавляться люди зараз, як можна допомогти, а, на- наставництво, я почула, та
Опіку.
Угу.
патронат, усиновлення. От взагалі зр- зріс попит на, на всі ці питання?
А якщо говорити про статистику, ми запустилися офіційно п'ятнадцятого травня з платформою. А з того моменту вже більше трьох тисяч користувачів відвідало сайт.
Мгм.
А якщо говорити про курс «Народжені серцем», ми отримали за перші два дні більше двохсот п'ятдесяти реєстрацій на курс.
Це багато?
А, і на лінію турботи з запитами, питаннями звернулося більше сорока користувачів, на які, ну, і ці запити ми вже опрацювали. І це тільки, умовно, перший тиждень роботи платформи.
і декілька днів з моменту запуску курсу. Ми будемо запускати більш широку інформаційну кампанію в червні і плануємо популяризувати цей інформаційний ресурс для того, щоб більше користувачів могли про нього дізнатися, звернутися і ознайомитися з інформацією, яка там наявна.
Але ж і дітей більше є, та, які стають на облік.
А насправді по динаміці ситуація відносно стабільна, але ми розуміємо, що в контексті реформи підтримки та догляду дітей в Україні, яка наразі запущена, дуже важливо працювати над тим, щоб динаміка не погіршувалася, а ставала кращою, а для цього сімейні форми виховання і є дуже важливим інструментом.
Дякуємо. Дякуємо вам е, за вашу роботу, за те, що знайшли час і все нам роз'яснили.
Дякую вам. Дуже вам дякую.
Дякуємо дуже.
Дякую.
Нагадую, у студії «Ранку вдома» була керівниця з цифрової трансформації Координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей Катерина Фролова.
Боже, так хочеться побажати, щоб кожна українська дитина мала тепло своєї рідної домівки і турботливих дорослих поруч із нею.